Вітаю на Immigrants Financial Freedom. Недавно я відкрив два рахунки в двох українських кредитівках. Одна називається Ukrainian Self-Reliance Federal Credit Union, вона знаходиться в Пенсильванії. І друга називається Ukrainian National Federal Credit Union, вона знаходиться в Нью-Йорку. Ну, відповідно, в них є відділення там по Пенсильванії, по Нью-Йорку, також по штату Нью-Джерсі. Я також знаю, що є такі кредитівки в Іллінойсі, можливо, зараз також в Флориді. І я вам хотів би розповісти про їх переваги. Як на мене, дві глобальні переваги – це те, що там можна отримати support і спілкування українською мовою. Для когось це буде важливо, хоча, звісно, якщо ви в США, то ви маєте знати, розуміти, розмовляти англійською. Але особливо, можливо, для новоприбулих це важливо, або якісь дуже детальні нюанси. І другий важливіший, як на мене, аспект – це те, що вони не існують як класична корпоративна компанія, яка там заробила прибуток і виплатила дивіденди. Ці кредитівки, вони беруть кошти, розміщають їх на депозити. Там, до речі, зараз навіть п'ять відсотків річних є на деяких депозитах строкових. Можете подивитись їх продукти. Я даю сайти цих кредитівок обох в описі до цього відео. І завжди вам вдячний за лайк, за підписку на Immigrants Financial Freedom і коли ви рекомендуєте їх своїх друзів. Так ось, друга величезна перевага те, що вони оцей прибуток, або вони віддають його своїм вкладникам на депозити, і там, до речі, є теж гарантії до двохсот п'ятдесяти тисяч на рахунок, або вони підтримують громаду. І ось якраз ці кредитні спілки, вони багато роблять для української громади. Ну, щоб ви розуміли, мені прийшов там newsletter від однієї з них, і я дізнався, так, там український фестиваль Дженкінтаун, Пенсильванія, там біля Вашингтону, також в Балтіморі. Тобто вони постійно спонсорують, допомагають всім українським подіям, культурним, соціальним, які відбуваються. І це такий їх якби внесок, giving back в українську громаду. Поза тим, ми з вами б не користувалися їх продуктами, якби вони не були digital. Тобто один раз ви прийдете в відділення, відкриєте собі там checking. До речі, кому потрібна кредитка, вони відкривають secured credit cards, і потім ви будуєте там кредитний рейтинг, вони вам можуть видавати там mortgage, loans, better credit cards. Я нагадаю, що я зробив вже на каналі відео Credit Score for Immigrants, і там ви можете подивитися, як будувати свій кредит. Якщо у вас немає нікого, хто вас може додати as right user the account, то е, вам доведеться починати з І от якраз кредитівки вони допомагають. Інша хороша новина, ось я знаю, там чоловік приїхав в Нью-Йорк і в нього немає ніякої адреси. А знову таки йому можуть в кредитівці допомогти. Адресу вони то все одно мають підтверджувати, але вони відправлять лист на якби його тимчасову адресу, він цей лист отримає, прийде, і це буде підтвердженням адреси. Ну і він отримає повноцінний checking account там з дебітовою карткою і так далі. Тобто основні банківські сервіси отримати можна, будувати кредитну історію можна. Ну, як на мене, головна перевага все-таки це їх внесок в громаду українців. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які у вас є питання по їх діяльності, що потрібно розкрити більше. Я користуюсь звичайними банківськими продуктами, там checking, нічого там такого складного особливого немає, але якщо у вас є питання по їх банківських продуктах, або, можливо, напишіть в коментарях, якби ви хотіли, щоб я запросив когось з їх представників, і вони розказали про поточні умови на кредити на автомобілі, на mortgage, на іпотеку. Якщо вам це цікаво, я з радістю це зроблю. Дякую за ваш лайк.